Ніч терору. Окупанти вдарили дронами по Одесі, вбили подружжя, загарбники спрямували безпілотник просто по багатоповерхівці. Є постраждалі та руйнування. Під російською атакою Харківщина та Запоріжжя. Докладніше про все по черзі у цьому відео. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і до справи. У ніч проти двадцять восьмого червня Одесу атакували російські дрони «Камікадзе». Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер близько першої ночі повідомив, ворог атакував Одесу та район ударними безпілотниками. Є пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків та автівок. Згодом стало відомо про трагедію. Окупанти вдарили просто по житловій багатоповерхівці. Державна служба з надзвичайних ситуацій уточнила: є загиблі та постраждалі. Сьогодні вночі Росія вдарила по двадцятиодноповерховому житловому будинку в Одесі. Внаслідок влучання виникла пожежа на сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах. Люди опинились заблокованими в квартирах. Врятовано п'ять осіб, серед них маленька дитина. Під завалами рятувальники знайшли тіла подружжя, яке загинуло на місці. Голова ОВА також розповів, що внаслідок нічного дронового удару загарбників по Одесі постраждали чотирнадцять людей, троє з них діти. На стаціонарному лікуванні залишається шість поранених, з них троє, серед яких одна дитина, у важкому стані. Інші продовжують лікування амбулаторно, пише Кіпер. Національна поліція натомість додає: пошкоджено житлові будинки, де виникли загоряння квартир, адміністративну будівлю та іншу цивільну інфраструктуру, транспортні засоби. Усі пожежі були ліквідовані співробітниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Мережею ширяться кадри цинічного ворожого удару по житловому будинку. Росія – країна-терорист. Страждала від атак противника Харківська область. двадцять сьомого червня Державна служба з надзвичайних ситуацій поінформувала: російський агресор здійснив ракетний удар по цивільному підприємству. На жаль, не минуло без постраждалих. Близько сімнадцятої години ворог завдав ракетного удару по місту Чугуїв. Внаслідок влучання сталася пожежа на території цивільного підприємства. Горіли конструктивні елементи виробничої будівлі на площі шістсот метрів квадратних. Постраждали троє працівників. Та удари ворога не припиняються ні на день. Вже двадцять восьмого червня голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що удари торкнулися Харкова та трьох населених пунктів області. Пошкоджені будинки, автомобілі, цивільне підприємство, а ще машини екстреної медичної допомоги в Куп'янську. Постраждали троє людей. На Дніпропетровщині в місті Самар оголосили дні жалоби за п'ятьма загиблими після російської атаки. Сергій Лисак підкреслив, що агресор продовжує бити по Нікопольщині. Влучання були у Нікополі, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Там виникла пожежа. У Запорізькій області голова ОВА Іван Федоров повідомив про поранених чоловіка та жінку в Пологівському та Василівському районах. Також надійшло двадцять повідомлень про руйнування житла, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Цієї ночі повітряним силам України вдалося знешкодити двадцять два безпілотники типу «Шахед» з двадцяти трьох, які летіли з Приморсько-Ахтарська та з тимчасово окупованого Криму.
Блискавична операція. двадцять сьомого червня Служба безпеки України повідомила про спільну спецоперацію із силами спеціальних операцій Збройних сил України на військовому аеродромі Маринівка у Волгоградській області, що розташований більш як за чотириста кілометрів від підконтрольної Україні території, було знищено два російські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Ще два такі літаки отримали серйозні пошкодження. У Службі безпеки України зазначили, ці багатофункціональні винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, у тому числі для скидів кабів. Українські сили діяли за допомогою далекобійних дронів. А крім ударів по самих літаках, атака спричинила ще й пожежу у техніко-експлуатаційній частині аеродрому. Саме там окупанти готують свої борти до вильотів і проводять ремонти. Після такої операції російські пропагандистські телеграм-канали буквально вибухнули істеричними дописами. Один із зет-каналів фактично визнав, що ситуація катастрофічна. Процитую вам цей панічний допис. Щодо Маринівки коментувати щось немає сенсу. Чергові багатомільярдні втрати, яких можна і треба було уникнути. І було б добре, щоб за них відповіли не лише українці. Інакше так і буде продовжуватись. А ще один прокремлівський канал, який відомий своїми інсайдами із Кремля, в істериці вимагає покарати винних та панічно заявляє, такі удари будуть продовжуватись. Чи це колись закінчиться? Немає сенсу приховувати, що ворог завдав важкого удару по аеродрому Маринівка у Волгоградській області. Втрати колосальні, не такі, як коли атакували аеродроми стратегічної авіації, але теж дуже серйозні. Тим часом вже двадцять восьмого червня у Брянську загорілася промислова зона після чергового прильоту. Чекаємо на деталі. Паралельно партизанський рух АТЕШ повідомив про ще одну успішну диверсію у тилу окупантів. Біля тимчасово окупованої Ясинуватої агент АТЕШу знищив релейну шафу на стратегічній ділянці залізниці. Через це ешелон із пальним для армії Росії прибув із великим запізненням. Виведено з ладу ключовий маршрут, яким ворог забезпечує склади, війська та оборонні заводи. Є новини із українського Криму. Близько шостої ранку телеграм-канал «Кримський вітер» передавав, що у тимчасово окупованому півострові було неспокійно. За словами місцевих, вибухи пролунали у Кіровському районі приблизно о третій ночі, а перед тим чули, як над ними пролітали дрони. За оновленими даними, було щонайменше п'ять-шість вибухів. Водночас Російське міністерство оборони видало традиційний брехливий звіт, у якому заявило про нібито збиття тридцяти одного безпілотника. Зокрема, дев'ять дронів начебто було уражено над Кримом. На тлі всього цього міністр оборони України Рустем Умєров під час зустрічі з журналістами розповів, що Україна планує ще більше розширити удари по критичних цілях у Росії.
Приблизно два тижні тому було ухвалене рішення збільшити кількість операцій у декілька разів. І вже готується контрактація нових десятків тисяч далекобійних дронів, щоб наростити інтенсивність і масштаб ударів. Поки кремлівські пропагандисти лічать втрати Су тридцять чотири, у самій Росії не обходиться без типово стабільних інцидентів. Один із їхніх пропагандистських телеграм-каналів повідомив, що у Примор'ї розбився легкомоторний літак. За штурвалом сидів п'ятдесятисемирічний чоловік, який вчився літати. Господар літака дав знайомому потренуватися, але той не впорався. Не відкидають і версії технічної несправності. Крім того, у Забайкальському краї вже тиждень палають ліси. Російська влада традиційно запевняє, що все під контролем і що нібито загасили сім тисяч гектарів. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив одразу кілька гучних заяв. На прес-конференції, про яку пише Bloomberg, Трамп повідомив, що перемир'я у Газі може настати вже дуже скоро. Я щойно розмовляв з деякими людьми, причетними до цього. Ситуація, що склалася, є жахливою, і ми вважаємо, що протягом наступного тижня буде досягнуто припинення вогню. І, як ви знаєте, ми надаємо цьому регіону велику кількість грошей і продовольства. Також Трамп заявив про досягнутий мир у багатьох точках світу, серед яких назвав Індію та Пакистан, Іран та Ізраїль, Конго і Руанду, Сербію та Косово. Втім, не минуло без неоднозначних заяв щодо союзників диктатора Путіна та нього самого. Коли Трампа запитали, чи писав він цього місяця листа президенту Північної Кореї Кім Чен Іну, він не дав прямої відповіді, однак сказав таке. Тут цитую дослівно. «У мене хороші стосунки з Кім Чен Іном, ми добре ладнаємо, дійсно чудово. Тож подивимося, що буде далі». Слова Трампа про кремлівського диктатора Путіна обурюють суспільство ще більше. Під час розмови з журналістами він хвалив Путіна за дуже приємні заяви. Цитую. «Путін поважає нашу країну. Сі і Кім теж поважають нашу країну. Минулого року вони нас не поважали», передає слова глави Білого дому Клеш Репорт. Тим часом сам диктатор Путін продовжив свою маніпулятивну гру. Ось слова кремлівського ватажка на адресу президента Америки. Трамп – мужня людина, і він щиро прагне врегулювати конфлікт в Україні. Так званим конфліктом Путін називає розпочату ним війну проти України. Він також припустив можливість особистої зустрічі та сказав, що відносини Росії і Сполучених Штатів вирівнюються. Але повернемось до заяв Дональда Трампа. На запитання про можливість відправки Україні ракет для зенітних ракетних комплексів «Петріот» Трамп відповів в овальному кабінеті так, цитую, «Я можу», не оминув увагою керманич Білого дому і Іран. Трамп пригрозив, «Я без сумніву знову бомбитиму Іран, якщо виявиться, що Іран має уран, збагачений до рівня, необхідного для виготовлення бомби».
А у соцмережі Truth Social він прямо відповів верховному лідеру Ірану Аятолі Хаменеї, який заявив, що Іран начебто виграв війну. Як людина великої віри, він не повинен брехати. Його країна була знищена, три його злочинні ядерні об'єкти були знищені, і я точно знав, де він переховувався, і не дозволив Ізраїлю чи Збройним силам С Ш А, які є найпотужнішими у світі, покласти край його життю. Я врятував його від дуже потворної та ганебної смерті. Тим часом The Washington Post написала, що під час президентської кампанії Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році іранські агенти готували замах на нього та на Майка Помпео. У той період охорона Трампа перейшла в режим воєнного стану, а нещодавно її знову посилили. До слова, варто зазначити, що усе це описано в книзі дві тисячі двадцять чотири «Як Трамп повернув Білий дім, а демократи втратили Америку», яка має вийти наступного місяця. Рухаємось далі. ен бі сі News із посиланням на джерела повідомляв, що адміністрація Трампа розглядала ймовірність запропонувати Ірану економічні стимули в обмін на зупинку збагачення урану, що могло би принести Тегерану тридцять мільярдів доларів на цивільну ядерну програму. Але Трамп у Truth Social назвав це абсурдом і заявив: «Ніколи не чув про таку абсурдну ідею. Це просто черговий обман, поширений ЗМІ, які публікують фейкові новини, з метою приниження. Ці люди хворі». У ніч на двадцять восьме червня на аеродромі Кіровське у тимчасово окупованому українському Криму спалахнули займання після серії нічних вибухів. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у районі цього аеродрому було чути п'ять-шість потужних громихань. Попередньо повідомляють, що детонував боєкомплект. У повідомленнях каналу йдеться, швидше за все, уражені склади та об'єкти протиповітряної оборони. Також є влучання по одній з авіаційних стоянок, видно вертоліт, що горить, також вибухали паливні баки винищувачів Су. Пізніше користувачі мережі почали писати, що відео вибухів було старим. Однак навіть дані космічної зйомки НАСА підтвердили, пожежі після атаки дійсно зафіксовані на цій території, ймовірно, саме на позиціях протиповітряної оборони окупантів. Втім, усі крапки над і згодом розставили у Службі безпеки України. Там зазначили, що в результаті їх атаки було знищено зенітний комплекс «Панцир С один» та три російські гелікоптери. Також вони додали, що вночі українські сили вразили місця базування авіаційного компоненту, засоби протиповітряної оборони, склади з боєприпасами, а ще ворожих розвідувальних та ударних безпілотників. Наявні дані свідчать про знищення багатоцільових та ударних гелікоптерів Мі вісім, Мі двадцять шість і Мі двадцять вісім, а також самохідного зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один», йдеться у повідомленні Служби безпеки України. А тим часом у Брянську дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали ударів по військових об'єктах окупантів у День – День Конституції України. Про це повідомили джерела українських засобів масової інформації. Місцеві мешканці чули сильну стрілянину та серію вибухів одразу після неї. Ворожа російська влада традиційно нічого не прокоментувала. Джерела у розвідці зазначають, дрони вразили об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. На тлі ударів по ворожому тилу ситуація на передовій залишається складною. Аналітичний проект Deep State повідомив, що ворог намагається відновити контроль над селом Котлине. При цьому сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада опублікувала кадри знищення укриття противника безпосередньо у цьому населеному пункті. Крім того, сорокова окрема бригада берегової оборони продемонструвала, як уразила особовий склад та техніку окупантів на лівобережжі Дніпра на Херсонщині. Аналітики уточнюють, локація боїв – Нова Збур'ївка. Оператори дронів із підрозділу «Гострі картузи» також відзвітували про успіхи в районі Покровська. За їхніми словами, ворог на мотоциклах намагався здійснити накат, однак невдало. Основну частину штурмовиків вибили дронами, частина підірвалась на мінуванні, також артилерія внесла свій вклад. Результат такий – майже вся група штурмовиків була знищена ще за декілька кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тим часом військовий Станіслав Бунятов пояснив, що на напрямку Дніпровського кордону тривають запеклі бої і проблем додає брак ударних та розвідувальних безпілотників. Попри це, окремі підрозділи демонструють позитивні результати, успішно відбивають штурми та повертають втрачені позиції. Однак їх недостатньо для стабілізації ситуації на всьому напрямку. Військовий із позивним «Алекс» підтвердив складність обстановки на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. За його словами, противнику іноді вдавалось прориватися за адміністративну межу, проте наші війська відкинули його. Він зазначив, що деякі українські підрозділи діють грамотно, зокрема і в обороні. Проте ситуація неоднозначна, тому і проблем вистачає, особливо в деяких підрозділах, бо всі успіхи ворога на дев'яносто відсотків саме через наші прорахунки. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко звернув увагу, що під Покровськом та Костянтинівкою окупанти продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. Він також додав, що росіяни пробують закидати нову піхоту і на Сумщину, але часто ця жива сила неохоче йде в посадки, які буквально всіяні трупами їхніх попередників. По фронту складно, але плани росіян на низці ділянок нашим воїнам вдається зривати професійними діями і зусиллями. двадцять восьмого червня Київ накрила злива. У телеграм-каналах ще зранку з'явилися фото і відео, де видно, як вода залила одну із вулиць столиці. У місцевих чатах жартували: на Стеценка своя Венеція. У воді були навіть ятки з овочами та фруктами. Українці реагували з іронією. Торгівлі дощ ні по чому, ллє як з відра, а кабачки самі себе не куплять. Після рясних опадів у воді було й передмістя. Телеграм-канали повідомляли, що дощем залило вулиці Ірпеня, а вже після обіду негода перейшла у наступну фазу. На Київ налетів великий град разом із зливою.
Укргідрометцентр попереджав ще напередодні. У їхньому офіційному повідомленні від двадцять восьмого червня йшлося: попередження про небезпечні метеорологічні явища по території Київщини та міста Києва. У найближчу годину з утриманням до кінця доби двадцять восьмого червня та впродовж доби двадцять дев'ятого червня пориви вітру п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Пізніше вони уточнили і щодо інших регіонів двадцять дев'ятого червня вночі у більшості північних, центральних та південних областей. А вдень в Україні, крім сходу, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У прогнозі на двадцять дев'яте червня синоптики також зазначали, що очікується хмарна погода з проясненнями. У західних областях та на лівобережжі передбачали невеликі короткочасні дощі, а на Сумщині та Полтавщині вночі помірні опади. Нарешті території дощів не прогнозували. Синоптикиня Наталка Діденко теж наголошувала ще двадцять сьомого червня. Після тимчасового вітряного затища, коли нарешті погода схожа на літо, найближчими вихідними в Україні знову відновлюється сильний вітер. двадцять сьомого — двадцять восьмого червня пориви північно-західного вітру досягатимуть місцями п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вона уточнила, що на сході, півдні та подекуди у центрі і на півночі підуть дощі з грозами, а на заході у суботу буде сухо. У неділю можливі локальні опади. При цьому температура триматиметься в межах плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять градусів, трохи тепліше на півдні та сході. А вже третього-четвертого липня скрізь в Україні буде спекотно – плюс двадцять вісім, плюс тридцять три, зазначила Діденко. Тим часом на території країни-агресорки вчергове справжній потоп. двадцять сьомого червня російські пропагандистські канали масово скаржились, що на Самару налетів потужний дощ. Там затопило торгові центри, магазини та житлові будинки. Каналізаційна система, як завжди, не впоралася, колодязні люки перетворилися на гейзери, а вулиці буквально стали схожими на річки. У місцевих пабліках писали, що на вулиці Степана Разіна земля йде з-під ніг, а в будинку на вулиці двадцять другого партз'їзду вода потрапила навіть у під'їзди. Люди перестали користуватися ліфтом, ходили пішки, але при цьому підсковзувались на калюжах просто на лінолеумі. У місті також через негоду дерево впало на дроти на перетині Московського шосе і вулиці Санфірової. Друзі, як вважаєте, це чергова карма наздогнала російського агресора? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Почнемо з України. Сьогодні, двадцять шостого червня, Укргідрометцентр попередив про небезпеку. У день в Україні, крім західних областей, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Пояснили, такі погодні умови можуть ускладнити роботу енергетиків, комунальних служб, будівельників. А ще створити проблеми для транспорту. Тобто небезпека реальна. Штормовий вітер може наробити лиха. Але є й хороші новини. Синоптикиня Наталка Діденко прогнозує: нарешті стихне вітер завтра, буде помірним чи й слабким західних напрямків. Отже, вже двадцять сьомого червня очікується покращення ситуації.
А що по температурі? Сьогодні в Україні плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. На півдні та в Закарпатті до плюс тридцяти. Уже в п'ятницю дощі з грозами на заході, місцями на півночі у Вінницькій та Одеській областях. А от центральні і східні регіони – без опадів. У Києві двадцять шостого червня до плюс двадцять чотири вітер вгомониться. На горизонті магнітні бурі. За словами Діденко, сьогодні та завтра підвищена магнітна активність. Обережненько з надмірностями. Однак, за даними ресурсу MeteoAgent, станом на двадцять п'яте червня магнітна буря була із К-індексом дві цілих три десятих. Це слабка буря джі один. А от двадцять сьомого червня зміна декорацій. Укргідрометцентр прогнозує, чого чекати українцям. Погоду без опадів у більшості областей визначатиме поле дещо підвищеного тиску. Мінлива хмарність, без опадів, крім короткочасного дощу у західних, північних, Вінницькій та Одеській областях. Вітер північно-західний із переходом на південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Лише вночі на сході місцями до двадцяти. Температура вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень двадцять один — двадцять шість, на півдні та Закарпатті до тридцяти, а далі ще спекотніше. Синоптикиня Наталка Птуха пояснила у коментарі українським ЗМІ, якої погоди чекати на початку липня. Починаючи з середини тижня, можливо, десь до тридцяти трьох градусів може бути. Будемо уточнювати, тому що ці дані ще, скажімо так, будуть публікуватися. А тепер Франція. Там, де погода перетворилась на справжнє лихо. Увечері двадцять п'ятого червня країну накрив потужний шторм. На жаль, двоє загиблих. Серед них дитина. Про це повідомляє бі еф ем ті ві. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік загинув, коли на дорогу впало дерево, просто під час поїздки на квадроциклі. І дванадцятирічний хлопчик був з трьома молодшими сестрами. Ще сімнадцять людей травмовано. Понад сто тисяч будинків без світла. Порушено рух поїздів. У Парижі повалено близько п'ятдесяти дерев. Пориви вітру до ста дванадцяти кілометрів на годину. Дощ, град. Зафіксували понад сорок тисяч блискавок по всій країні.